Всім привіт! Починаємо це відео із прогулянки. Синок, там холодно. Котики зараз холодні. Починаємо це відео з прогулянки, тому що ми сьогодні з Тьомою вибралися прогулятися. На вулиці сонечко. У нас нарешті. А начебто із суботи буде вже плюсова температура і все. Зима закінчилася. Починається нарешті весна. Ми сьогодні вийшли з Тьомою гуляти. По-перше, погода, як я кажу, хороша. По-друге, Костя сьогодні на роботу, йому треба було їхати на час ночі, тому він о десятій вже спав. І я така думаю, щоб не заважати йому, щоб там Тьомі не придумувати всякі ігри і так далі, тихенькі. Краще ми вийдемо на вулицю, погуляємо, що й зробили. У нас, до речі, зараз вже сьогодні середа. Вчора ми були в лікарні, їздили. Я це не знімала ні в понеділок, ні вчора нічого не знімала. <laughs> Вчора взагалі день такий був дуже активний. По-перше, нам в лікарню треба було на вісім тридцять їхати. А і за того, що на вісім тридцять ми вставали в п'ять п'ятдесят. Для мене це, чесно кажучи, просто шок, тому що я не звикла так рано вставати, не дивлячись на те, що я лягла в одинадцятій вечора. Поспала, ну, досить таки нормально, <laughs> майже сім годин. Але я була сонна цілий день, вплоть до того, що ми побули в лікарні, приїхали, я приготувала борщ, клала Тьому спати і пішла так з Тьомою спати. І ми поспали, Тьома близько трьох годин поспав, тому що він ще також рано вставав. Я поспала дві години, хоч трішки легше стало. А, <laughs> то наступного разу нас запросили знову на прийом через півроку, і ми відразу говорили, що після обіду, типу до обід нам не підходить. Тим, тим паче зранку. Крути? Не говорить? Ні?
Hej med dig.
О,
Har du lyst til at høre en spændende historie? Så bliv ved med at dreje på skibsrattet.
щось говорить.
En stormfuld nat for mange år siden strandede et skib ude ved Vesterhavet. Ombord var tretten.
В принципі, що мені сказали, я розповім вже трішечки пізніше, тому що зараз треба...
They tried all night and were finally too tired and wrecked.
<laughs> Коротше, щоб розповісти, треба зосередоточитися, зосередитись.
Only four sailors were saved.
А не зовсім виходить зосередитись з дитиною, тому розповім або коли будемо вже підніматись, бо ми пішки будемо йти, або, не знаю, можливо, вже вдома, коли Тьому вкладу.
The remaining nine sailors were so exhausted that they could not longer cope with the They fell into the water and drowned all of them.
Але, скажу чесно, я вчора була
Claudi was extremely upset, and he decided to start a rescue service.
в розпачі. <laughs> Не те, що розчарована, а більше, мабуть, в розпачі.
He raised money for lifeboats and equipment, and in that way Claudi helped save many sailors.
Я хотіла, спочатку думала, що в понеділок ще я все запишу вівторок, в Тьому вкладу, позаписую, але ні, <laughs> так не вийшло, на жаль.
Claudi's house with the rescue service office was right over there where the car park is today.
То да, сьогодні цим гуляємо.
In the past, many stories of shipwrecks and rescue have a little and that
Десь близько другої години підемо вже додому підніматися. Якраз треба буде чимось щось перекус зробити. І ще йому булку щойно дали, ми заходили там в Квіклі, треба було посилку Костіну забрати. Я ще купила там Кості два каніля а, і дві булочки. І коли я купувала, то запропонували там дітям безкоштовно дають булочки, спитали, чи давати. Ми такі, та давайте, Тьома завжди довольний цим булочкам. То Тьома ще перекусив булочкою. Так що такі ото справи. Тьом, а пішли в Генбург зайдемо? Пішли? Подивимося, що там є, поки відкрито. Так, ну що, я дитину вклала спати, в мене є тепер можливість записати відео, що сказав лікар, де ми були, як справи, що робити і так далі. Я знала і раніше, і до цього, що в мене астма. Вона в мене почалась в двадцять другому році, проявилася. Я дізналася, що вона в мене є. Але ми не звертались до лікаря стосовно астми, тому що, в принципі, є люди, <laughs> яких я знаю, в яких є також астма, приступи астми. І ми не звертались навмисно до лікаря, користувалась просто інгалятором для полегшення астми. Але ми просто жили в такому будинку, в якому, от, скоріше за все, і спонукало до того. Можливо, в мене десь астма вже була захована, але я про неї не знала, але нічого її не спонукало. Але ми жили в такому будинку, в якому було дуже сиро, і пліснява допомогла поспонукати моїй астмі, проявити її, <laughs> її а, в моєму організмі. Ми коли переїхали, вже стало краще, а коли в цей будинок вже переїхали, мені стало краще. І потім якось Начебто там було все окей влітку, а от в минулому році, в січні, в лютому, також з'явились приступи астми, але не такі прям, щоб критичні, як <laughs> раніше було в двадцять другому році. Але були. Коли я йшла на лікування поліпів, тоді мені сказали, що через те, що в тебе проблеми з легенями, тебе треба записати до лікаря, який займається лікуванням астми. Це було на е, серпень, в лютому, минулого лютого, в минулому році. Нас записали на серпень, але при цьому заочно виписали мені вже препарат, інгалятор також, який треба користуватися ним кожного дня, зранку і ввечері. І от, типу, отак от треба користуватись. Ну, наскільки довго, ніхто нічого цього не розповідав, типу, що підете до лікаря, там все дізнаєтесь. Ну, окей. Ну, ми не змогли попасти до лікаря в серпні, і ми попали в лютому, ось, сімнадцятого числа. Спочатку нас прийняла медсестра, мабуть, ну не сам лікар, а медсестра. Вона зробила мені там деякі обстеження, там подихати в одну трубку, <laughs> подихати в іншу трубку. Ну, такі тести астматичні. Я проходила в неї, вона мені там показувала, ну, питала, чим я користуюся, показувала, як користуватись, перевіряла, чи я вмію користуватись, чи ні. А не дивлячись на те, що я цим препаратом вже користуюсь рік, все одно вона повинна була, от в неї прописано в протоколі, що треба це от перевірити і розказати. От вона повинна це зробити. Ну, у нас так і відбувалося. І коли ми запитали, мені саме головне був момент запитати, як довго користуватися цим препаратом. І коли вона сказала, що все життя, чесно, я не, не витримала, у мене просто, я розплакалась. Тому що розуміння одного, що в тебе астма, тобі треба прийняти цей факт, жити із цим, щось використовувати профілактичне, мати при собі там, да, от, вентолін, яким ти можеш спастись, якщо у тебе там будуть якісь приступи астми. А інше діло — це коли тобі треба кожного дня, зранку і з вечора, вранку, ввечері користуватися цим препаратом, пропускати не треба, то це вже трішечки вже інший рівень тривожності моєї. Я людина, яка тривожна в плані там захворювань різних, тому що в моїй сім'ї Є люди, яких я втратила через хвороби. І, на жаль, я цього дуже боюсь, я панікую в цьому плані, я там боюсь смерті і так далі. І трішечки от мене <laughs> це вивело із строю, скажімо так. Звісно, що мене почали, вона почала заспокоювати, казати, що це нічого страшного, головне навчитися з цим жити, краще його так от лікувати постійно, щоб підтримувати легені, щоб астма не спонукувала інші захворювання, які можуть виникати. Ну, все одно воно, знаєте, всередині отакий от комочок там сидів на той момент, і плюс розуміння того, що я почала прокручувати в голові, чому може виникати астма, що воно способствувало <laughs> цьому виникненню астми. І такі всякі моменти, які, ну, коротше, ерор, знаєте, такий в голові відбувається. Потім ми пішли до лікаря. Лікар, звісно, що сказав те саме, хоча ми в нього більше почали розпитувати, чому це могло виникнути. Він сказав, що це може бути генетично, але якби це було генетично, то воно б у мене проявилось в дитинстві. То, скоріш за все, це не генетично. Можливо, він сказав, що із-за ковіда, тому що якщо з'являються от якісь та, от віруси в організмі, це також може спонукати виникненню астми. І потім вже астма проявляє себе, якщо є якийсь збудник до астми. В моєму випадку це було, була пліснява, скоріше за все, і сирість. То ото так. І, в принципі, ми поговорили, він також сказав, що треба користуватися цим. Там через півроку, через шість місяців я знову приходжу на прийом, знову мене, типу, подивляться. Правда, сказали ще зробити знімок, тому що це, що я робила, це не те. Це, типу, було Е К Г, яке не треба було, типу, робити. <laughs> Каже, це вам не те зробили, вам треба рентген зробити, ну, типу, флюорографію. А я така, окей. То, можливо, завтра поїдемо і вже зробимо ще флюорографію, рентген <laughs> в даному випадку. А, то, в принципі, отак от. Нам ще дали книжечку про астму в Данії, типу для дорослих, тут, щоб ми почитали, я так попереводила, ну, я, звісно, ще данську не читаю, то я попереводила. Ну, <laughs> що тут? Тут, тут нічого такого немає, просто що написано, що астмою хворіють в Данії приблизно триста тисяч людей, а це, ну, немало насправді. триста тисяч людей для Данії, мені здається.
Ну, всякі там, як воно, як воно проявляється, що відбувається, які тести проходити. Оце, до речі, оцей тест проходила я. Мені закривали носа і треба було дихати а, в трубку, які інгалятори, якими інгаляторами користуватися. Ще, до речі, цей укол, який я роблю, лікую поліпи, він також впливає і на астму. Типу, він допомагає з астмою, начебто, мені сказали. То, а, ще треба кинути палити. І я не палю. І знаєте, коли я читала, було кинути палити, і я згадала, що завжди говорили, що той, хто палить, найбільше шкодить не собі, а людям, які поряд. Я згадала, що в моєму житті було таке, що була людина, яка палила в будинку. Це доросла людина, якій я не могла нічого сказати. Вона палила в будинку, я це все, звісно, що дихала, хоча я терпіти не могла цей запах, але я часто сама виходила там і все таке, але такий факт був. Тому таке, палити взагалі я дуже рада, до речі, що в мене Костя не палить. І <laughs> це дуже о, такий був також вагомий фактор, що мені подобався в Кості, те, що він не палить. Це було для мене дуже важливо. Так що, коротше, якось то так. Звісно, що я ще там джі пі ті питала стосовно цієї астми, стосовно в цілому там в Данії, особливо це от може бути а, астма дуже проявлятися в зимовий період, тому що дуже висока вологість, постійно хмарно, тиск оцей, сонця майже немає. Сьогодні, до речі, сонце є, у нас вже буде з суботи плюсова температура, чому я не можу просто восхищатися, <laughs> скажімо так. Я дуже рада, що вже буде потепління. І я сподіваюся, що завтра це останній день морозів. Дивлюсь, просто пташкам сьогодні виходила, давала їсти, тому що прилетіла сьогодні багато, я не знаю, штук двадцять так точно було, а їсти я вчора не насипала. Тому я виходила, дала їм їсти. Так що таке от. Мені ще саме головне, щоб астма також мені не заважала в той момент, коли от, е, в мене якісь є фізичні навантаження. Тому що я пам'ятаю, в двадцять другому році <laughs> я ходила в зал, і я не могла толком нормально ходити в зал, тому що я починала щось робити, і я закашлювалась. І це був один із факторів, чому я перестала ходити тоді в зал. І я пам'ятаю, що теоретично ми здогадувалися, що, можливо, це із-за будинку, із-за сирості, тому що ми жили з двома сім'ями, ну, коротше, наша сім'я і ще одна сім'я. І наша спальня, наша кімната, в якій ми жили, А вона виходила вікна на північну сторону, тобто взагалі нуль туди сонце попадало, взагалі не попадало сонце, навіть якщо воно було. І я навіть тоді поїхала на тиждень в Болгарію до Костіної мами. А, ну, там жила Костіна мама, як і зараз, і я поїхала також туди, там сонце, тепло. <laughs> І от тоді трішечки легше стало, але все одно, щоб воно повністю вийшло, треба було часу. От як ми в цей будинок переїхали, це, мабуть, десь місяць пройшов, якщо не більше, і тоді мені вже стало легше, поки воно це все вивітрилось, скажімо так. Так що такі от справи. Виговорилась. Якщо у вас є якийсь досвід із астмою або іншими захворюваннями і хочете поділитись, можете поділитись в коментарях. Я залюбки почитаю, підтримую вас, обговоримо. А я виговорилась, і мені, чесно кажучи, навіть стало легше. Ще, ще поділилася з кимось, поділилася з вами. Не знаю, наскільки вам було цікаво це дізнатись, не цікаво. Але це моє життя, мені тепер з цим жити <laughs> і, і далі жити. І єдине, що я хочу більш детальніше дізнатися про препарати, якими я взагалі користуюсь. Я взагалі в цьому, в цілому не хотіла пічкати себе <laughs> якимись препаратами, але зараз у мене а, один кортикостероїдний препарат, інший. Ну, коротше, треба почитати більш детальніше за оці всі препарати, щоб наскільки вони впливають на мій організм, крім того, що вони допомагають в лікуванні. І ще б дуже хотілося б добитися в Данії, зробити аналіз крові на гормони, на оце все-все-все-все, яке, ну, коротше, такий детальний <laughs> аналіз крові, це дуже важко. Але я сподіваюся, що за рахунок того, що в мене зараз одне лікування, друге лікування, болячка, болячка там, і вони все-таки зможуть, що не з бухти-барахти здорова людина прийшла перевірятися, вони цього не люблять. А от саме на, на основі того, що в мене є різні препарати, якими я користуюся, і ще, типу, я переживаю, що, що і як, <laughs> коротше, нагнітати обстановку своїми переживаннями і а, спробувати здати цей аналіз крові. Так що така от ситуація. Все, дякую велике вам, що ви мене вислухали. Я дуже рада, я піду монтувати це відео, тому що хочу сьогодні його і виставити, поки спить у мене Тьома. Я хочу це зробити. А вам хочу подякувати за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе. Дякую вам за те, що подивились. Дуже буду вдячна за підтримку вподобайками. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!